Це допоможе вам зберегти баланс і не залежати від партнера. Часть 7. Не починайте розмови повторно. Сьомий крок – не починати розмови повторно. Це означає, що вам не потрібно постійно ініціювати контакт, дайте партнеру можливість зробити це теж. Це створить баланс у спілкуванні. Наприклад, якщо ви завжди першим пишете або дзвоните, спробуйте дати своєму партнеру шанс проявити ініціативу. Це допоможе зрівноважити ваші взаємини і покаже, що ви цінуєте їхню участь. Часть 8. Розвивайте власне почуття задоволення. Восьмий крок – розвивати власне почуття задоволення. Знайдіть те, що робить вас щасливим і задоволеним незалежно від ваших стосунків. Це допоможе вам залишатися незалежним і самодостатнім. Наприклад, займайтеся хобі, яке приносить вам радість, встановлюйте особисті цілі і досягайте їх. Це зробить вас більш цікавим і самодостатнім партнером. Часть 9. Будьте готові відійти. Дев'ятий крок – бути готовим відійти. Це означає, що ви повинні мати сміливість залишити стосунки, якщо вони стають токсичними або не відповідають вашим потребам. Розуміння того, що ви можете жити і процвітати без іншої людини, надає вам силу і впевненість. Наприклад, якщо ви відчуваєте, що стосунки більше не приносять вам радості, не бійтеся зробити крок назад і переосмислити їх. Ваша внутрішня гармонія завжди має бути на першому місці. Заключення. Запам'ятайте, що здорові стосунки ґрунтуються на взаємній повазі та незалежності. Дотримуючись цих кроків, ви не тільки зміцните свої стосунки, але й розвинете почуття власної цінності та самодостатності. Успіху вам!